Бачите підняття тарифів? Вітаю, у вас вкрали гроші. Це не жарт, нам про це не розповідають. Це гірка правда, така, яка вона є. Як казав один можновладець, що маємо, те маємо. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Як казав Юрій Ніколов, українські обленерго – це одна з наймутніших галузей в плані власності, в плані грошей. Там ще за часів Кучми олігархи, вони просто влаштували такі а, війни, вони влаштовували, не знаю, влаштовуються, мабуть, і по сей день за володіння монополістами. Зараз це мало хто пам'ятає, але на початку нульових поліція в Києві затримала росіянина Григоришина в машині Сивковича. Так, саме того зрадника України. І під час затримання підкинула йому наркоту і патрон. І все через контроль над обленерго. Зрештою, олігархи уклали велике перемир'я, скажімо це так, обмінявшись міноритарними пакетами акцій в таких чудернацьких комбінаціях. Реально акціонерами одного міг бути Григоришин з Коломойським, а десь Суркіс з Боголюбовим. А гроші виймати – це теж дуже непросто. Справа в тім, що віддавна власникам обленерго обмежили відсоток прибутку, який вони можуть направляти на дивіденди. Здається, дозволено п'ять відсотків. А гроші монополісти вичавлюють з кого? Найбільше із споживачів. І щоб їх вийняти, акціонери і підставляють свої фірми на всякі підряди обленерго, щоб вийняти кеш через завищені ціни, в тому числі і трансформаторів, а потім вже обготівковувати їх по ланцюжку прокладок. Завищена ціна трансформатора в тендері обленерго – це олігарх вкрав гроші прямо у українця з кишені. І ось таку історію держава дозволяє. Контролюючі органи закривають очі на завищені ціни всього і вся в закупівлях обленерго. Відтак власники обленерго записують ці ціни у інвестиційну складову.
І, відповідно, піднімають тариф на електроенергію для споживачів. Тому українці мають знати, що завищена ціна трансформатора в тендері обленерго – це олігарх вкрав гроші прямо українці з кишені. Навіть не з бюджету, а з приватної кишені споживача електроенергії. До речі, ще один цікавий момент, але це вже про газ. Клієнти скаржаться, що компанія «Нафтогаз» не враховує деяких платежів за газ. Люди стверджують, що розплатилися ще в липні, однак в серпні і в вересні отримали платіжки із заборгованістю. А й справді, як взагалі може бути так, що людина платить, а в неї борг? Як взагалі таке може бути? А що ж «Нафтогаз»? «Нафтогаз» попросив вказати в особистих повідомленнях адресу приміщення, за яке здійснення оплату, а також ім'я та прізвище власника. Наче мають розібратися з цим. Що ж, побачимо, я думаю, що стане відомо, тому що люди б'ють зараз на сполох, ніхто не мовчить. Взагалі, знаєте, добре, що люди звернули, що люди звертають увагу, що починають бити на сполох. А ось представте собі, якщо б ні. Просто прийшлось би платити. Ніхто б не звертав увагу, а просто б бачили, та, там, скільки, яка приходить сума в квитанціях, в платіжках, і платили би. Бачите, ось такі справи. Тому будьте дуже уважні. А щодо тарифів, то я дуже сподіваюся, що будуть зміни взагалі у всій цій системі. Інакше нічого не зміниться. Як я вже казала і кажу неодноразово, взагалі це моя така улюблена фраза стає останнім часом. Ще, до речі, до війни, а зараз і тим паче. Або все зміниться зараз, або вже не зміниться ніколи.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.